На барабані грали наші дівчатка. Весело грали хлопці коли? Допомагали вам танцювати? Допомагали танцювати. Ми використовуємо де наші барабани? На занятті використовуємо? Коли ми в залі?
Коли на музичне ходимо заняття.
Так, використовуємо на музичному занятті. А ще коли ми казку показуємо, то барабан такий може бути сердитий, цей, мабуть, вовк. І всі ніби злякалися. То хто це може мишка та? А мишка швидко побігла, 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 побігла. І ми відгадали. А пограйтесь тепер як хочеться. Відволікаються від того гепання, і вони більш заспокоюються, коли барабани грають. Вони відволікаються від зовнішнього світу зовсім.
Від того, який там.
Досвід використання в Ізраїлі саме в укриттях, тому що методика психологічного розвантаження в закордонних, зокрема в Ізраїлі, говорить про те, що діти в укритті мають співати, видавати різні звуки, відволікатись від тих неприємних і страшних звуків, які в той час лунають за межами укриття.
То це брали досвід Ізраїля, правильно я так зрозуміла?
Так, тобто це досвід Ізраїля, досвід психологів, є методика, ну, розвантаження, розслаблення дитини і від, відповідно відволікання від негативних емоцій, від страшних звуків. Тому використання, ну, барабанів має ще такий широкий спектр. Не тільки в укритті, вони мобільні, вони складаються один в одне, його можна виносити на повітря, використовувати, ну, в звичайному буденному житті, так само під музичних занять, в музичних залах, під час терапії, навіть під проведення, ну, різних таких навіть, ну, конференційних заходів для розвантаження, ну, великої.
Обладнані однаково в залежності від тільки від розміру. В садочках в багатьох, ну, менше за е, площею укриття, вони, е, скажімо так, подвійного призначення.
То, а це вчора мені казали сто тридцять, е, чи скільки закладів.
У нас сто тридцять шість закладів освіти комунальної форми власності.
І всі отак от такі облаштовані.
Облаштовані, звичайно, що стіни це вже, е, ви бачите, здійснені ремонтні роботи, а от саме декорування це вже е, працівники, вихователі, ну, це для дітей.
Ні, ну зрозуміло, да, да, я це...
Е, Можна купити іграшку, е, самосвал чи ще щось там, машинки, пазли і так далі, е, конструктори є, олівці, е, книжки. Тобто це те, що ось має такий позитивний досвід використання. І, повторюсь, за рекомендаціями психологів і саме терапевтів з такої розслабляючої медицини. Розподілу, тобто закуплено п'ятдесят один комплект барабанів в модифікації шість різних розмірів і набори паличок до них. На сьогодні барабани не оплачені.